Доброго дня! Записую вам невеличкий ролик, як можна зареєструвати нового партнера або клієнта нашого, який проживає на території Євросоюзу. Ми заходимо на сайт компанії naturesunshine.com. Зверху в лівому верхньому кутку, там де три рисочки, ми на них нажимаємо. Тут можна поміняти мову на любу зручну мову. Далі ми по діагоналі вниз нажимаємо, тут внизу в нижньому правому кутку є така людина. От вона. Ми нажимаємо сюди, переходимо «Зареєструватися», і тут ми, в принципі, вводимо анкетні дані людини, електронну адресу обов'язково, пароль повторити, ім'я, це все вводиться латинськими буквами, не українськими. На що тут треба звернути увагу? Оце ідентифікатор. Якщо ми підписуємо людину, але ми самі з 25-го ринку, да, тобто ми знаходимося Україна, СНГ або Турція, значить, ми спочатку перед тим, як ввести свій реєстраційний номер, ми пишемо RU і далі номер 354 165. От я свій ввожу номер, і нам підтягується. Все, я нажимаю на цей знизу, що підтягнувся. Все, це автоматично людина зареєструється піді мною. Далі вибираю з випадаючого от віконця всі тут країни Євросоюзу сюди входять, ми можемо любу країну вибрати. І далі просто почтовий індекс, регіон, от вже от випадає регіони цієї країни тут, все це вводиться. Далі обов'язково вводиться номер телефона, тому що потім, після того, як ви це все заповните і нажмете обов'язково на ці галочки всі, нажмете на цю зелену внизу кнопочку «Зареєструватися», вас перекине на сторінку, там, де вам компанія прийшле на цей номер телефону, який ви сюди ввели. Да? СМС таке повідомлення, по-моєму, там шестизначний такий номер. От ви його тут вводите, от на наступній сторінці. І все, таким чином прийшла реєстрація, тобто вам цей номер потрібно для того, щоб підтвердити, що ви дійсно є людина, існуєте, і ви дійсно проживаєте в цій країні. Все, далі ви можете просто заходити на знов цей сайт компанії naturesunshine.com, і вже тут ви можете проводити покупки. Да? Ну, наприклад, ми можемо зайти зараз тут, так як реєстрація не відбулася, ви можете зайти, подивитись добавки. Зараз тут буде рознічна ціна. Тут рознічна стоїмость, да, тобто основне йде от, 102, а по VIP-ціні я не можу купити. Для того, щоб я змогла купити по VIP-ціні, я заходжу знову на цю людинку, нажимаю в нижньому правому куточку. І тут я вже ввожу номер, який тут можна або через свій електронну адресу ввести, да, або от в мене підтягнулося, це мій європейський номер у мене є. Все, зразу в мене з'явилася ціна VIP. Да? VIP — це значить по цим дисконтним таким дисконтній вартості. Все, я додаю, допустим, до кошика, переходжу в кошик. Все, я перейшла. І далі я можу йти. Далі тут мені пропонується, як я можу зробити тут покупку. Все, в принципі, далі складного нічого немає.